І ви це бачите ще й по виступам Рестовича, скільки людей підписується під його заявами. Це мразота. Це людина, яку не можна допускати до публічних е, засобів інформації. Тож не до інтернету, нікуди. Він е, шкідник, те, що він сіє, ну, це, це руйнує ставлення людей і руйнує ту роботу, дуже тонку роботу, яку роблять люди, які дійсно зацікавлені в тому, щоб наша країна. Наш народ став нацією, наша країна стала розквітаючою правовою державою. Тож він грається в. Е, я не знаю, з яких причин. Вибори, не вибори, продає свій курс особистий. Але він, сука, він несе відповідальність за все, що він каже, тому що він вивчав, як це працює. Він знає, як це працює. Це як е, в кандидатів в майстери спорту і в майстрів спорту, коли вони. Е, Приймають участь вуличній бійці, їх е кваліфікація розцінюється як е ношення холодного оружия. І тому він має відповідати як людина, яка користується цим як зброєю. І я сподіваюся, він буде відповідати. Ти про його слова зараз чи я за про... весь час? Тому що я, можна... я кажу про слова зараз, про те, що він сіє зараз, про те, як він налаштовує аудиторію зараз. Просто, якби він був дурачком, який цього не розуміє, тоді б можна було б провести з ним виховальну бесіду, посадити і сказати: Друже, ти знаєш, що коли ти кажеш то то-то, і тото, -то, то ти маєш на увазі тото -то і то, -то і то-то, І це впливає тото, -то, і то-то, і то-то. А він це все знає. Він це ще викладає. На початку війни багато хто говорив,